Всім добра і щастя. Український рятівник двадцять першого року. Хто хоче інвестувати в монети, всім рекомендую вот таку монету. На даний час ціна даної монети двісті дев'яносто дві гривні, триста п'ятдесят, ну, переважно триста. Так на новому, так і на, напевно, на Віоліті можна і дешевше, напевно, купити. Так як зараз свята, будуть накривали столи, людям треба гроші. І дана монета тиражом сорок тисяч. Тираж невеликий. І такі монети, як розвідка, народжений в Україні, Державна служба спецзв'язку, ціна якої зараз вісімсот тридцять чотири гривні, майже тисячу, потягне за собою дану монету. Правда, тираж спецзв'язку двадцять тисяч. Хто не спів, той вже запізнився. Дана монета не буде падати, як розвідка. Поки розвідка падає в ціні, і можна купити її за п'ятсот п'ятдесят — шістсот гривень. Думаю, на другий рік вона почне вже в другу сторону. Ось такі монетки. Всім дякую.